Харківська самооборона вимагає, щоб обласна рада проголосувала за програму захисту регіону. Активісти вийшли на пікет. Напередодні голосів для ухвалення програми не вистачило. Активісти звинуватили раду у зраді. Заявили, що під загрозою облаштування додаткових укріплень на кордоні з Росією та забезпечення військових перед холодами. Серед вимог – переголосування програми. Інакше, вважають самооборонівці, обласну раду треба розпустити. Голова ж органу каже, депутати не підтримали програму через численні технічні помилки в ній і припустив, що документ можуть повторно розглянути на позачерговій сесії.
Там не так много этих денег, но это деньги, которые именно область должна выделить на те вещи, где есть дырки в снабжении. То есть не все должны делать только волонтеры. Это касается каждого из нас. Если война придет в наш дом, то есть мало не покажется никому, включая большинство этих депутатов.
А якщо обласна державна адміністрація хотіла реалізувати цю програму, а чи можна було знайти, хай, якщо, розумію, не помилка, там помилка 8 мільйонів, ну хоча б 1 мільйон гривень, якщо немає, ну 100 тисяч гривень. Хоч одну гривну можна було передбачити в обласному бюджеті, щоб не замилювати очі, не декларувати наміри, які не будуть ніколи реалізовані.